Доброго дня, друзі! Мене звати Оля. Записую це відео, щоб ви знали, як я виглядаю. В мене такий підхід, що коли я щось пояснюю, чи свої курси з іноземних мов, чи просто будь-яку інформацію з езотерики, мені комфортно розслабитись і з точністю зосередитись на тому, що я хочу вам передати. Тобто повністю зануритися в себе, розслабитись, і це максимально я можу передати голосом, коли видно екран, і я щось пояснюю, так, коли я не концентруюся на ось цьому такому візуальному контакті. Саме тому перед своїми курсами я спочатку записую такі передвступні відео, щоб ви розуміли, хто вам це все буде говорити. Тому що навіть коли я веду консультації, то так само це дзвінок через Телеграм чи там через Viber, і ми можемо вмикати відео, можемо не вмикати, тому що коли ми не вмикаємо, наш розум максимально концентрується на нашому голосі і сприймає цю всю інформацію. І, відповідно, ви не напружуєтесь, що вам потрібно якось сісти, що на вас там дивляться і так далі. Це все людські фактори, але вони дуже-дуже важливі. Але щоб максимально передати вам всю цю інформацію, буде формат, де буде презентація, буде мій голос, і я вам буду розповідати. Цей курс підійде для тих людей, в першу чергу, які планують стати астрологом і сумніваються, чи взагалі вони зможуть це опанувати, або взагалі не мали зв'язку з астрологією, і вам страшно, чи піде вам це. Але я вас запевняю, що мій курс – це не тільки нова астрологія, але ще й подана коротко і на тему, системно і структурно. І ви, пройшовши цей курс, зможете вже консультувати. Вам не потрібно буде вчити рік, там маса непотрібної інформації, вона вся практична. Тобто у вас в голові після цього буде система, структура. Ви будете дивитися на натальну карту і будете одразу розуміти, що е, робити в, да, в тому чи іншому випадку, е, яка людина перед вами. І це і є ось це унікальне знаряддя астролога, який дивиться на натальну карту і зчитує, так скажемо, долю людини. Так само цей курс буде так само корисним для людей, які теж, ну, просто хочуть трошечки побачити з іншої сторони світобудову світу, саме з точки зору астрології. У мене є інші курси, це самостійний аналіз натальної карти енергії дати народження, це якраз для людей, які хочуть дізнатися про себе, про свої енергії, натальну карту. І можна самому проаналізувати це все за моїми відеовказівками і не ходити до, до астролога, так скажемо, зекономити час і гроші. І можна таким чином ще й своїх рідних проаналізувати, і там всі дієві інструменти, які я а, перевірила на собі. І є курс «Справжня астрологія», а, коротко і на тему, по суті, без води, практичні інструменти, будуть завдання, відео, презентації, чат для підтримки, для питань. Це для тих людей, які після цього курсу захочуть Працювати зі мною на повному великому курсі, так, не на цьому ознайомчому, який я даю за мінімальну ціну, щоб ви ем, познайомились, занурились і зрозуміли, що воно таке і чи ви дасте раду. Але повірте, дасте раду, ну це теж залежить від вашого знаку зодіаку, від вашої структури, від вашої місії душі. Якщо вас душа туди веде і ви таролог, нумеролог і хочете поповнювати свої знання, то саме ось цей курс вам допоможе. Так само є курс по дизайну людини, це для тих людей, які, наприклад, астрологи, і вам потрібно ще, ну, просто додаткові знаряддя, і ви можете поповнити свою скарбничку саме цими знаннями. Рекомендую, тому що я саме так і робила. Так само в мене є закриті канали по саморозвитку. Це харчування, здоров'я, дитячі травми, фінанси, стосунки, знайти себе, покликання, тобто повно інформації і курсів. Це мій досвід, мої травми, блокади, як я це долала, книги мої, досвід харчування, правда про цей світ, сектори душі. Тобто дуже велика кількість цінної інформації, моя типологія енергії, мій тест, метод пошуку себе. Це, я вважаю, що ті інструменти, які допоможуть зануритись у себе, тому що відповіді у нас всередині, ми дуже сильно зв'язані з цим світом, і якщо ви шукаєте відповіді на запитання, хто я в цьому світі, яка моя місія, наприклад, у вас думки такі, що з цим світом щось не так, або ви думаєте, що з вами щось не так, зі мною ви знайдете відповіді на ці запитання. Тобто я не лише навчаю астрологію, не лише навчаю іноземних мов, польська, англійська, іспанська, турецька, іспан... е, німецька, італійська, але й допомагаю знайти себе. Тому що ми знаємо, що є люди, які, наприклад, за фахом там терапевти, лікар-терапевт, а за покликанням серця фотограф. І от о, е, покликання серця – це є якраз і є ось ця енергія, енергія нашого знаку зодіаку, яку ви нащупуєте і шукаєте, реалізовуєте, проявляєтесь у цей світ. Тобто астрологія – це інформація про вас, про світ, про типи людей, чому люди так поводяться, чому так поводяться ваші батьки, які можуть бути характер, тип характеру, енергії, таланти вашої дитини, ваших родичів, братів, сестер. Тобто я вважаю, що це основа, це є дерево, а і різні езотеричні гілки – це вже нумерологія, тарологія, китайська астрологія, наука сюцай, дизайн людини. Астрологія – це є королева езотерики. Хтось помилково називає астрологію лженаукою, це не так. Я була сама з тією людиною, яка не цікавилася здоровим харчуванням, спортом, не вірила в астрологію, абсолютно. Тобто я не читала зовсім ніякі гороскопи і так далі. Я знала, що потрібно діяти, і це дійсно так. Але коли я пішла до астролога і почула про себе все те, що було в моєму житті, при тому, що я подала тільки дату, час та місце народження, і по цій натальній карті мені розказали, я була в шоці, це мене зачепило, щось отак, знаєте, щолкнуло, і я вирішила, я така цікава, я докопаюся до суті. Я перевірю, чи астрологія лженаука, чи ні, тому що я так і думала. І, можливо, так говорять люди, які не хочуть розбиратися, мають таку усталену, ну, думку, і, е, або десь там зіткнулися з такою лженаукою, лжепроявленням, що не справдилось, чи, чи якось. Е, я даю тільки те, що справджується. Якщо я кажу, що натальна карта по цій новій астрології працює, якщо ми подивимося на натальну карту і побачимо, як в житті це все проявляється і воно співпадає, то ось це і є справжня ось ця астрологія. І я вам таку даю, так? Коротко, по суті, на тему те, що дійсно було. Не так, що купа інформації, а вона сама вода, і вона насправді в житті так не проявляється. Ось. Тому це той важливий ключ, який працює. Ось. І ми в такому випадку не можемо казати, що астрологія лише наука. Якщо ми говоримо про прогностичну астрологію, тут теж можна собі там прогнозувати, які там будуть у вас фінансові періоди, ми будемо теж розбирати, які сприятливі, і це все вишукувати. Але якщо ми будемо постійно по житті орієнтуватися на ці періоди, підлаштовуватися, наше життя, воно, ну, ми не будемо чути себе. Найважливіше наше завдання тут – це навчитися слухати себе. І тому я кажу, що якщо ви йдете до мене за соляром, за прогнозом, там, за чимось, я тут не можу сказати точно, тому що я не знаю, коли, як воно проявиться. Це можна просто казати якісь свої припущення. І тут не те, що сказати, що це лженаука, тут можна сказати, що це буде гадання. А те, що не є гаданням, це от людина має свій енергетичний паспорт. Це натальна карта, вона дає, має дату, час, місце народження, приходить в певну родину, в певний рід, і таким чином наша душа, яка втілюється в цьому житті, вона е, вибирає собі долю, так? Вона вибирає собі, так скажемо, клас, в якому вона буде проходити ті уроки, які вона не пройшла в минулому житті. І це, як це перевірити? Ну, наприклад, людині тридцять років, вона прийшла, наприклад, до мене, я подивилася натальну карту, потім вона сказала, або вона спочатку каже, що в неї в житті, чи я спочатку дивлюся карту, і все співпадає, тоді ми бачимо, що дійсно це працює. Чи працює прогностична астрологія соляри, ну, тут не, не надто, я ж кажу, я за правду. І якщо я вам скажу, що у вас там може бути грошовий період, ви собі це там в травні, ви собі там подумаєте, будете це думати, і дійсно у вас там співпаде чи не співпаде, чи ви собі так надумаєте, що почнете це робити, і дійсно це дійсно так і буде, так? Або, ну, буває так, що це співпадає, що от ви відчуваєте, що ще не час там лікувати ем, чи ставити брекети, і дійсно такий період Марса, ретроградність, і дійсно, ну, не, не час.
Ми зв'язані з цими стихіями, ми можемо під це підлаштовуватися, але це потрібно постійно моніторити і, що називається, жити по цих транзитах. Але я вважаю, що все-таки ми приходимо, ну, ми маємо цю енергію, але ми приходимо тут проявлятися відповідно до свого внутрішнього. Так, ми і так зв'язані з цим космосом. А ще п'ять хвилин відкривати карту і дивитися, яка зараз планета на мене вплинула і що мені робити в цей момент, чи стригтися, чи ні, вирішуйте самі. От ви хочете, ви йдете це і робите. Чи робите манікюр, зачіску, змінюєте роботу, чи виходите заміж. Ніколи не орієнтуйтеся на астрологію. В цьому випадку орієнтуйтеся лише на себе. В чому допоможе астрологія? Це те, якби загальне знання про побудову цього світу, про типи людей, і як це все може проявлятися. І е, якщо так багато співпадінь, і дійсно, от я перевірила по натальних картах вже, ну, спочатку вчилася астрології, потім консультувала людей, і якщо я реально побачила, що, друзі, це працює, я вам це передаю. Ось, тому в такому випадку я не можу сказати, що астрологія – це лженаука. Я можу сказати, що вона якраз в цьому випадку працює, і я за, за натальну карту, тому що є ще хорарна астрологія, є прогностична астрологія, це якраз я вам даю бонусом конспект в цьому великому курсі. Е, ось, і саме так це проявляється. Е, і е, я за те, що, щоб давати лише ті інструменти, які реально можуть бути в житті. Тому якщо ви потрапите до мене на цей курс основний, загальний, ви потрапите в яблучко, тому що там буде нова астрологія, де дванадцять планет, дванадцять знаків зодіаку, а не так, як в західній десять планет і дванадцять знаків зодіаку, і одна планета має два знаки, так? Ну, тобто взаємозв'язки. А тут по одному. І от це реально велике щастя, що я натрапила на таку астрологію і зараз вам передаю ці знання. Ось. Ем, і те, що там, ну, застосовано моє вміння коротко на тему чітко передати найважливіше. Тому що сама я, коли вивчала астрологію, я розуміла, що щось мені не подобається, щось там є якісь там нестиковки, я не бачу якоїсь цілісної картини, я не можу це все на практиці застосувати. Тому що для чого ми вивчаємо астрологію? Ми вивчаємо для того, щоб консультувати, щоб розбиратися в натальній карті, щоб ви могли реально допомагати людям. Так, якщо ви захочете там мій курс по просуванню, тобто ви вже навчилися і відчуваєте, що ви готові консультувати, ви тоді навчитеся таргету і будете а, ну, консультувати, залучати клієнтів, там, популяризувати себе і переросте це все в професію. Але ви для чого цей курс? Цей курс для того, щоб ви зрозуміли, чи ви е, маєте не те, що здібності, а оце системне бачення, і чи вам буде подобатись, тому що там потрібна оця системна аналітичність, аналітичність мислення, щоб знати, що, куди, як, в якому знаці стоїть. І якщо, ну, в мене е, моє рішення таке було стати астрологом, це було в один момент, коли я прокинулася і зрозуміла, ні, мені цікаво, я мушу навчитися в цьому розбиратися. Всі так чудово розбираються, мій, говорять, там, в якому домі, ні, я хочу розібратися. Так? І я почала вчитися, навчатися. І дійшла до того моменту, що в цьому житті моя місія не так, як в минулому, ховатися за кимось, боятися брати відповідальність, а викладати, взяти відповідальність за своє життя, йти в цей саморозвиток. Тому що я сама теж до цього прийшла якраз через цей саморозвиток, через ці курси.
саморозвитку, які я записала, тому я кажу, в мене є закриті канали і суто навчання езотерики, дослідження себе так само, іноземні мови. Це те, що я реалізовую в натальній карті. І якщо я бачу, що воно співпало в моєму житті зараз, то е, я не можу сказати, що це астрологія лженаука. Тому що от я реальна людина, така як ви, взяла цю науку, перевірила, перевірила на інших людях, побачила, що це реально працює. Не працюють ці гороскопи, які там просто водичка, щось там понаписували, ну трошечки воно там співпадає з цим енергією, трошки ні. Ми не можемо знати конкретно про людину, що зараз буде в кожній людині. Ми можемо взяти її дату народження і розказати про неї. А що вам робити, за кого ви ходите заміж, там, чи міняти роботу зараз, чи пізніше, тут ви повинні самі вирішувати, так? Але є інструменти, ось ці коучингові, так, ем, які допомагають зрозуміти свої цінності, інтереси. Це мій метод пошуку покликання, який дозволяє зрозуміти, що зараз відбувається в вашому житті, взяти знання натальної карти, тобто якщо до мене зараз приходить людина, я беру її натальну карту, дивлюся дизайн людини, натальну карту, енергію дати народження, і дивлюся, які в неї дитячі травми, де вона жила, з ким, хто на неї впливав, яка в неї життєва ситуація, і з того всього можу їй сказати, ось ти така-то, така-то, дивись, отак-то, так-то, сказати думку зі сторони, і вона тоді скаже, чи погоджується вона з цим, чи не погоджується, як це все програється в її житті. Тобто, ось таку інформацію нам дає астрологія, але що робити, як вам жити, чим займатися, ви е, вирішуєте з власного от серця, але під впливом цієї енергії, якщо ваша енергія така, що ви більше хочете говорити танцю, та, чи танцювати, то ви цим і будете займатися, але вибираєте там форму, там латинські танці або ще якісь танці, так? А, і от таке може бути, що це покликання, ви можете просто сидіти, в один момент вам там в голову прийде ідея, ой, це круто працює, а зроблю таке для людей. І от це стане вашим покликанням. От е, ми маємо картину, оця рамка, це є оцей енергії знаків зодіаку. А що ми намалюємо на цій картині в нашому житті, в нашій долі, так? Це залежить все від нас, але оцю колір цієї рамки, оцю сім'ю, нашу стихію, наші такі якби здібності, задатки в одному напрямку. Тому що якщо ми оратор, то ми вже будівельником не будемо в цьому житті, бо то ми собі вибрали оцю стезю оратора, але ми можемо е, застосовувати свої ораторські здібності і в викладанні, і в співі, і в ще в чомусь. Зрозумієте, про що. І от якраз астрологія про це. На цьому курсі якраз буде все детально про, е, ну, щоб ви розуміли, що таке астрологія, як це все працює, наскільки це все цікаво і чому потрібно це все вивчати. І я кажу, що я даю в своєму основному курсі, ви познайомитесь на цьому ознайомчу, спеціально дала малу ціну, а на основному курсі, якщо ви захочете вивчати, ви станете астрологом, ви зможете практично це все застосовувати на практиці, зможете доповнити знаннями з дизайну людини, якщо візьмете курс, знання по енергії дати народження, якщо захочете піти ще далі в саморозвиток, то візьмете курси по харчуванню, по пошуку себе, пізнанні себе, оці всі мої курси, які в мене є в закритих каналах. І ви повірте, я вам гарантую, якщо ви це все пропрацюєте внутрішньо, ви будете іншою людиною. Тому що там весь мій досвід, а я в цьому житті змінилася і стала іншою людиною, тому не вірте тому, що люди в цьому житті не змінюються. Вони змінюються. І повірте, якщо я змогла, зможете і ви. А якщо ви хочете е- подивитися, чи е, зможете бути астрологом, цей курс дасть вам відповіді. Ви зануритесь в цей світ, хоча б трошечки, так, а потім вирішите, що робити далі. А я завжди на зв'язку. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Якщо ще не підписані на YouTube, підписуйтесь і почуємось. Па!